І Сина, і Святого Духа. Велике призвання, дорогі браті і сестри, дав Бог при творенні світу людині. Людина призвана до розділення із Богом його найвищого блаженства. Саме творення цього світу стало проявом найвищої ступені Божої любові, як Бог не міг тримати все в собі. Бог хотів ділитися цим. Для того Він і задумав цей світ, і дав найвищий прояв цієї любові людині свободу. Але людина, на жаль, відкинула свободу і вибрала рабство. Вибрала рабство гріху, вибрала рабство різним пристрастям, замість бути вірною Богові. І от ці пристрасті різні, вони людину нагинають додолу все більше і більше. Тільки людина починає вв'язуватися сильніше в щось, воно більше і більше і більше нахиляє людину додолу, до землі, не даючи їй підняти очі вверх на небо і згадати про Бога. Саме одна із тих тем, про які говориться сьогодні в Євангелії, це нагадування людини, людині тієї великої слави, яку людина не просто може, а має всі шанси наслідувати, але правильно живучи. Сьогоднішнє Євангеліє не про те, щоб людина лінувалася, тому що ми знаємо, якщо ми не будемо працювати, ми не будемо їсти. Якщо ми не будемо працювати, ми не будемо мати в що одягнутися. Ми не будемо мати де жити, як жити, за що жити і навіть з ким жити, тому що бідність ніхто не хоче ні з ким ділити, а тим більше в наш час. Ці слова сьогодні вони зовсім про друге. Ці слова – це сьогодні нагадування кожному з нас тієї слави, яку ми можемо досягнути, тієї слави, яку ми маємо досягнути, увійшовши у спілкування з Богом. Тільки спілкування із Богом, найперше в Його святих тайнах, у молитвах, у вивченні Слова Божого, допоможе нам правильно розставити пріоритети. На перше місце поставивши уподібнення Богові, на перше місце поставивши Своє велике призвання людини, в якій з'єдналося небесне і земне, яка стала вінцем творіння, в якої вдихнута, вдихнуте дихання слави Божої. Людина, її природа, в ній зустрілося земне і небесне. Через людину спілкується все творіння із Богом. Через людину весь видимий фізичний світ тримає зв'язок із Творцем. І відхід людини від життя по Божим заповідям народжує катаклізми в світі. Відхід людини по життю від великої слави свого призвання породжує ті речі, які відбуваються найперше в природі. Коли природа, не маючи зв'язку із Богом, починає неправильно себе вести, приносячи шкоду іншому творінню, собі самій і всьому творінню. Тому, браті і сестри, найперше, найперше, на що ми призиваємось? Увійти у спілкування Божої слави із нашим Богом Творцем. Увійти у спілкування один з одним у союзі любові і в дусі миру. Увійти в спілкування, також тримати спілкування із видимою природою, будучи зв'язком між земним і небесним. Пам'ятати велике призвання. І Господь дає порівняння, коли трава, яка живе недовго, квіт, квіти, які ми бачимо, прекрасні на клумбах, на полях польові квіти. Ми коли бачимо, мабуть, майже кожен з нас встає і милується, дивиться, якщо такою красою одягнуте видиме творіння, те, що поцвіте яких декілька тижнів, можливо, місяць до наступного року, має таку велику славу, то, то тоді згадаємо, яку велику славу має людина. Точніше, ту славу, яку вона може мати і яку бездумно розгублює по світу, проводячи своє життя у різного роду пустому проводженні. Нехай, браті і сестри, Господь нам всім допоможе визначити правильні пріоритети по житті, побачити, піднявши голову від землі до неба Бога і до Нього рухатись. Амінь.